Давайте, дітки, разом зі мною пограємо в гру. Що це в мене в руках? Так, це м'ячик. А м'ячик якого кольору? Червоного, молодці. А цей м'ячик якого кольору? Жовтого. А це що в мене? Так, це кубик. Кубик якого кольору? Жовтого, молодці. А це що в мене? Це теж кубик якого кольору? Червоного, молодці. А це що в мене? Це в мене відерце. Якого кольору? Червоного, молодці. А це відерце якого кольору? Жовтого, молодці.